Уроці в середу, а
Газові розряди, це я вам задавала додому, це був 40-й параграф. Види розрядів. Значить, ну, перш за все, зрозуміло, що для розуміння, що таке розряди, треба розуміти, що газ, да, повітря за своїми властивостями є діелектриком, але при певних умов воно може проводити струм. І ось для цього потрібно, щоб у газі з'явилося багато носіїв струму, яких там немає початково. Вони можуть виникнути, якщо є якийсь зовнішній іонізатор, тобто є якийсь прилад, що буде змушувати утворюватися ці електрони. Чим може бути якесь зовнішнє поле, це може бути якийсь нагрівач чи ще щось, що буде змушувати молекули рухатись, наприклад, швидше, і від них будуть відриватися там електрони, і будуть утворюватися іони таким чином. Так? А може бути, що це відбувається саме, без втручання цього зовнішнього іонізатора. І у нас якраз питання в контрольну – це по самостійних, це що я вам давала читати додому. Значить, взагалі є цих розрядів скільки? А ну, давайте. І так, які є газові розряди? Так, стрілочка крива якась вийшла. Так, ну давайте по порядку в книжці, які у вас там є. З іскрового починається, да?
Іскорний.
Так, хорошо, зараз давайте по порядку. Іскровий. Одразу, може, приклад наведете, що там у вас?
Блискавка.
Так, наприклад, блискавка. Так, далі. Наступний у вас хто йде?
Коронний газовий розряд.
Секундочку, я не пишу. Так, далі у вас іде, власне, коронний, да, це який питається.
Ага. Де тліючий? Я щось не бачу у вас тліючого. Ну, ладно. Будете самі шукати мені. Так, значить, у нас коронний, від слова корона. Так. Наступний у вас хто?
Дуговий.
Ага, дуговий. Так, дуговий. І
Тліючий.
тліючий останній, так?
Мгм.
Тепер, значить, щодо прикладів цих розрядів. Значить, якщо іскровий – це блискавка, то коронний – це у нас буде вогні Святого Ельма. Чули про таке коли-небудь чи ні?
Перший раз чую.
<laughs> Якщо по природних саме явищах, так, то коронний – це будуть вогні Святого Ельма, а тліючий – це полярне сяйво. А от щодо дугового, я не пам'ятаю, чи він в природі. Він, здається, в природі в нас не існує, тому що дуговий – це при дуже високій температурі. Так, ну, тому ми тут наведемо технічний приклад, а не природній. То приклад його буде у нас електрозварка. В природі, я ж кажу, ну, мені важко сказати, де в природі він може бути, тому що він при дуже високих температурах виникає. Так, значить, зараз тепер детальніше це, якщо вам приклад навести, да, по суті, ось у вас вже приклади є. Тепер, якщо до того, як вони утворюються. Значить, іскровий газовий розряд виникає між двома електродами, да, при нормальному атмосферному тиску, але при цьому при дуже великому накопиченому заряді. Так? Наприклад, між хмарою і деревом. Так, хмара і дерево це виникає в даному випадку, являється як електроди, і між ними пробиває струм. Оце наша блискавка. Іскровий розряд. Значить, коли накопичується великий заряд, який вже не може тут утримуватися, він просто пробиває повітря, хоча якби в повітрі він не повинен був проходити. Ну, от саме цим блискавка і небезпечна, тому що дуже потужно, тут у нас тисячі ампер в цій блискавці, які можуть, оцьому дереву дуже сильно не повезе, коли по ньому прилетить ця блискавка. Так, пробиває за рахунок того, що накопичується великий заряд на електродах, які не торкаються один одного. Так. Далі, коронний вогні святого Ельма. Чому він називається коронним? Дивіться, якщо ми розглянемо корону, так, як там її діти малюють. Так от, вона властива тим, що вона загострена, бачите? Справа в тому, що якщо в нас є якесь заряджене тіло, то заряди за своєю властивостю, вони стікають до найтоншого місця. Ось таким чином, на найзагостренішому, найтоншому місці буде найбільше зарядів. Називається це явище стікання електричного заряду. Електричний заряд, він найбільше накопичується на ось цих загострених частинках. Тут буде найбільший заряд, і, відповідно, через те в нас виходить звідти назва, що корона. Ну, а насправді це через те, що там накопичується заряд, починають світитися, дуже загострені частинки світяться. Це явище під час грози достав назву на вогні святого Ельма, так його назвали моряки, через те, що часто спостерігали його в відкритому морі, коли вони пливли під час грози, в повітрі великий заряд від грози, так, пам'ятаєте, що при грозі у нас там заряд утворюється великий, і він стікав, якщо в нас був корабель, так, зараз я буду ще знущатися над вами, малювати корабля. Нехай у нас ось це буде корабель, в нього була мачта, так, і виходить на самих кінчиках мачти у нас відбувалося це стікання заряду з усього корабля, стікало на края мачти, і вони починали світитися. При цьому моряки вважали це знаком того, що корабель не загине під час бурі. Чому так виходить? Ну, в принципі, це справджувалося. І звідси з'явилася ідея, що це вогні святого Ельма, який показує, що він захистив цей корабель. Ну, справа в тому, що заряд великий накопичувався на кораблі якраз за час бурі, і Під закінчення бурі якраз цей заряд був максимальний. І найбільша ймовірність того, що загоряться ці края мачти, були якраз під кінець бурі. І тому, якщо вже загоралося, то це значило, що буря вже підходить, зазвичай це вже означало, що буря підходить до кінця, і тому виходило, що справджувалося, що якщо на кораблі загорілися оці найгостріші частинки, то це у нас вже буде все, цей корабель виживе. Ну, велика, принаймні, ймовірність, що він не затоне в грозу, тому що вже скоро гроза закінчиться, так як грози зазвичай дуже довго не тривають. І ось звідси взялося оце така забобона. Ну, а пов'язано все дуже просто, просто з тим, що за найтоншому місці буде найбільший заряд. Так, і далі у нас дуговий заряд виникає між двома електродами при великій температурі. Використовується при електрозварюванні. Якщо ви знаєте, як відбувається електрозварювання, то ви знаєте, як він працює. Так? Два електроди, ну, електрозварка, да, один електрод чіпляється до предмету, який будуть зварювати, так, щоб на нього підходив струм, і інший електрод підносять близько, між ними проходить струм, потім починають один від одного відсовувати, і між ними утворюється отака дуга із плазми. Плазма – це якраз є заряджений іонізований газ, так? І яка має височезну температуру, і завдяки цьому зварюється метал. Розплавлюється в цьому невеличкому місці, да, невеликим за площею, і зварюється таким чином. Так, тліючий заряд – це в нас заряд, який виникає при дуже низькому тиску. Якщо в нас попередні були при нормальному тиску, так, заряди виникали, то тліючий при низькому. Якщо в нас тиск дуже низький, в нас є два електроди, нехай. Тиск дуже низький, то молекули, з яких складається газ, можуть самі розлетітися відірватися від них частинки, і вони перетворяться на йони. Тому що тиск зсередини молекули якби вище, чим зверху на неї тисне, так? Газ, він ж намагається зайняти весь об'єм, так? І якщо він дуже-дуже сильно розріджений, то він починає розвалюватися на частинки, починаються утворюватися таким чином заряди. І ці заряди починають переносити струм. Тліючий Розряд ви, певно, бачили, якщо бачили електронні вивіски, оці такі трубки, які світяться самі по собі, знаєте, можуть бути букви з них зроблені, неонові вивіски кажуть. Якщо ви чули про неонові вивіски або навіть десь їх бачили, то там якраз використовується у нас тліючий газовий розряд. За рахунок того, що виходить, дивіться, в нього не потрібно великого живлення струмом, не потрібен високий струм, так як це потрібно при іскровому розряді, так? Або щоб накопичився великий заряд. При коронному розряді тут великий заряд не потрібен. Тут потрібно просто, щоб в трубці було мало цього газу, щоб був тиск дуже низький. І тоді трубка починає світитися. До речі, там, в залежності від того, який газ запущений, можуть трубки бути різного кольору. Так, оце у нас тліючий розряд. Як він утворюється? Через низький тиск утворюються вільні йони, які не вільні електрони, а просто йони, правильніше казати, так? В даному випадку утворюються йони, які переносять заряд. Оце у нас принципи усіх газових розрядів, які є, я вам пояснила, і приклади ми навели одразу. Це що по газових розрядах. Далі в нас іде по питання друге, в нас по теж якісна задачка, але вже по закону Джоуля Ленца. Значить, чому електричні провідники не нагріваються, а лампа розжарення нагрівається? Струм іде однаковий по провідниках і по лампі. Лампа гаряча, провідники не гарячі. Чому так відбувається? Так, це було перше завдання. І якщо ми говоримо про друге завдання, то від чого залежить нагрівання провідника? Закон Джоуля Ленца, хто мені скаже? Q дорівнює. Можете самі писати. Не обов'язково мені говорити.
Закон Джоуля Ленца Q дорівнює І в квадраті РТ.
Угу. Так, о, Таня вже пише, да? І квадрат, далі РТ, я вам поможу. <laughs> Или помішаю в даному случае. Так. Значить, від чого залежить кількість тепла?
Від І – це сила струму, так? Сила струму, я наводжу, так? Час і опір. Так? Якщо у нас розглядається ситуація, де електричні провідники і лампа, електричні провідники, які йдуть до лампи, так? Значить, сила струму і час проходження однаковий. Але що залишається, значить, від чого залежить тепло? Від опору. Значить, якщо у нас нагрілася лампа, але не нагрілись провідники, значить, через те, що різний опір. У лампи більший опір, тому вона нагрівається сильно, а провідників менший опір, і вони не нагріваються. Ось це різниця. Як пояснити таку задачу, так? Різниця між провідниками і лампою розжарення. Так, далі у нас є розрахункові задачі. Так, на нагрівання провідників, так, на закон Джоуля Ленца, третя задача. Ми таку, здається, розв'язували. Далі в нас є п'ята задача на закон Фарадея для електроліза. Так, і шоста задача теж на закон Фарадея для електролізу, але при цьому там ще потрібно визначити потужність. Це пригадати з минулої теми, як визначалася потужність. Якусь із цих задач потрібно розв'язати для вас зараз чи не потрібно?
Давайте.
Якщо потрібно, чітко кажіть, яка саме. 3, 5, 6. Тут кількісні задачки. Якщо не потрібно, тут є ще четверте теоретичне про запобіжники на біметалевих пластинках. Може, їх краще пояснити. Вибирайте.
Може, шосту?
Шосту? Давайте. Ми на електроліз задачу не розв'язували. Значить, нам потрібно, у шостій задачі є два питання. Який час відбувався електроліз і яка потужність електричного струму? Значить, нам потрібно знати час і потужність.
Відомо у нас опір ванної 500 Ом. Ом візьму в дужки, щоб відрізнялося. Так, у нас є напруга, яку підключили до електролітичної ванни. Так, 2 кіловольта. Так, треба трошки собі збільшити кількість місця. Зараз. Тут не їде напис. Так, ладно. Чекайте, я поправлю. Так, буде краще. Так, і в нас є, скільки виділилося алюмінію. У нас маса алюмінію, відомо, 30 грам. Так. Як ми маємо розв'язати цю задачу? Так. Два у нас, по суті, питання, вони між собою не зв'язані, тому ми розв'язуємо по черзі. Спочатку ми шукаємо час, протягом якого відбувався електроліз. Для цього беремо закон Фарадея для електролізу. <clears throat> Я люблю казати, що це одна з моїх улюблених формул, так, у фізиці, тому що її легко запам'ятати. Кіт. Так, у нас К ми беремо із таблички. У нас алюміній. Так, раз у нас виділився алюміній, відклався алюміній, значить, треба дивитися в табличці, шукати електрохімічний еквівалент алюмінію. І щоб знайти силу струму, ми скористаємося законом Ома. У нас є напруга і в нас є опір. Кіловольти – це тисячі, так? 2000 вольт. Я поступово одразу знайду силу струму.
Я знайшла цей електрохімічний еквівалент.
Еквівалент?
Да.
Так, добре. Що там написано?
0,9.
9 сотих.
МГ на кл.
Так, мг на кили, що читається як міліграм на кулони. Зверніть увагу, тут міліграми, а тут грами. Нам потрібно або тут переводити в грами, або тут у міліграми. Так, ну, певно, що легше буде отут перевести в міліграми. Так, щоб нам мілі тисяча, так? Ну, тисячна. Значить, щоб тут додати, треба знову на тисячу. Буде 30 тисяч міліграм. Можна так зробити. Ну, або тут від мілі позбуватися, тоді буде 0,00, ну це буде важче. Мені кажеться, 30 тисяч легше зробити. Значить, 30 тисяч міліграм. Ось, тепер міліграми і міліграми будуть скорочуватися. Так, тим часом вже порахували, скільки в нас буде і сила струму. 2000 поділити на 500, це 20 поділити на 5. Ніколи не знала таблички множення на 5, а як ви?
Буде 4.
Я за вас рада. І так, у нас є сила струму 4 ампери. Тепер, щоб знайти час, так? Ось з цієї формули нам треба час. Значить, для цього нам треба К і І перенести через дорівнює. Тут на них множили, значить, на них буде ділитися. Відповідно, отримаємо таку формулу М поділити на К і І. Так. Так, що я пишу? Не на ту формулу дивлюся. Так, час шукаємо. Для цього ми беремо нашу масу 30 тисяч міліграм, ділимо на 9 сотих міліграм на кулон і ділимо на 4. Ну і там буде якесь велике число, тому що час в секундах у нас вийде. І секунда, в принципі, маленька одиниця, плюс у нас було багато, дуже велике число алюмінію, 30 грам – це багато. Так що тут має вийти якесь гігантське число. Так, ну, поділите.
Я поділила.
І що у вас вийшло?
Тут 83 333 цих.
Ну і 3, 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 3.
3, 3, 3.
Так, давайте ми запишемо 83 до цілого числа округлимо. 333 секунди. Це округлено. Так. От, і залишилась у нас потужність. Потужність у нас визначається як У на І, так? І ось чому ще я окремо рахувала І, а не одразу підставляла сюди формулу, тому що нам І потрібно окремо ще, щоб знайти потужність. Так, ну і далі взагалі нема що робити, да? Ми беремо 2000 вольт і множимо на 4 ампера. Якщо ви вмієте 2 множити на 4, то задача розв'язана.
2 на 4 буде 8.
Так, 8000 ватт. Ось. Такого плану задача. Дивіться, коли у нас у п'ятій задачі теж потрібно знайти, ну, потрібен закон Фарадея для електролізу, то тут краще брати не цю версію D, К і Т, не кота брати, а брати формулу М дорівнює КQ. Його можна брати цю формулу зразу, одразу, її не потрібно виводити. Так що з неї берете і з неї шукаєте заряд. Тобто може бути два варіанти формули, з якої розв'язувати електроліз. Це формула не та сама, тому що І на Т – це Q, це за означенням сили струму.